Чесалося, воно було отут. Я не злякався, мене, мене, в мене чесалось, я подивився, і там було щось синє. У мене таке саме було з псом, що в нього залізли не один кліщ, а аж сім. У мене був такий малий, бо він не встиг напитись крові, а у собаки були такі великі.
Так, семирічний Олександр Гаєвський розповідає про укус кліща. Його мама Ольга Собків говорить, комаху дістали самостійно. Відтак, розповідає жінка, кліща відправили на лабораторне дослідження, аби виявити, чи він є переносником хвороби Лайма. Зараз очікують результати.
І нещодавно ми е, були в селі, відпочивали з сім'єю. І дитина, прийшовши додому, почала скаржитись на е, свербіж у ручці. І я подивилася, що в нього щось там таке маленьке чорненьке. Глянувши, я аж здивувалась, тому що це був кліщ. Ми знаємо, що це дуже небезпечно, тому що вони є перенос, переносники енцефаліту і хвороби лайму. Тому я дуже налякалася. Ми його поставили у баночку, закрили кришкою і відправили на лабораторне дослідження.
За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року в Івано-Франківській області зареєстрували тридцять випадків хвороби Лайма, переносниками якої є кліщі. Це на сім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року, каже лікарка-епідеміологиня Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ірина Федорів. З її слів, серед дітей захворюваність зросла на сорок відсотків.
Найбільша кількість випадків захворювання спостерігається у Івано-Франківському та Надвірнянському районах. Хвороба Лайма – це є особливо небезпечна інфекція. Вона відноситься до групи бактеріальних зоонозів, спричинюється бактеріями, які передаються при присмоктуванні іксодових кліщів. Е, найхарактернішими симптомами це є ураження шкіри у вигляді мігруючої еритеми, ураження опорно-рухового апарату, нервової та серцево-судинної системи. Найчастішими е, ускладненнями це є хронічне ураження суглобів, це є різні види аритмій важких, це є ураження і головного мозку, і периферичних нервів.
Від початку року до лабораторії особливо небезпечних інфекцій після укусів кліщів звернулися двадцять п'ять людей, щоб перевірити, чи були ці комахи інфікованими. Усі проби були негативними, каже Ірина Федорів. Також, за її словами, одна людина після укусу комахи звернулася, щоб дослідити кров. У неї виявили хворобу Лайма. Лікарка каже, сезон активності кліщів триває до листопада.
Необхідно дотримуватися таких основних правил. Уникати місць найбільшого скупчення кліщів, це є парки, це є листяні ліси у період найвищої активності кліщів. Якщо ви вже ем, здійснюєте прогулянки, то використовувати репеленти і захисний одяг. Е, важливо, щоб це був е, білий одяг, тому що на ньому е, легше знайти кліща до того моменту, поки він не проник під, під шкірний покрив.
Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.